В кожному посольстві, консульстві держави, яка є споживачем е, харчува, продуктів харчування, повинен бути аграрний аташе, який просуває українську продукцію на ці ринки. Це хто? Це арабські країни, це Близький Схід, це Китай. Тобто навіть от, от цей сегмент ринку, якщо Україна скаже світу, що вибачайте, це мій ринок. А Україна аграрна країна, Україна аграрно експортно орієнтована з точки зору аграрної продукції. І нам архіважно, е, важливо, щоб е, заповня- заповнювати е, ці ринки. Зараз е, уряд запропонував там пред- торгових представників, таку цілий відділ торгових представників. Можливо, е, можливо, це і добре, якщо вони будуть виконувати ті функції, про які я сказав. Тобто, якщо вони будуть виконувати функції просування українського продукту на світові ринки, все добре. Все добре. Тому <clears throat> те, що стосується е, закриття одного ринку і відкриття ста ринків, то тут Україна не втрачає. І сьогодні, е, коли світ е, поряд е, з енергетичною кризою, там, іншими кризами, вже публічно визнав продовольчу кризу, коли мільйони людей в світі голодують і не доїдають, мільйони людей, сотні мільйонів, то е, Україна, ну, такий собі аграрний Кувейт.